Всім тихої ночі, мої любі друзі. Субота. А отже настав час оповідання. Сьогодні розповім вам про наболіле. Казка про сагу, що зникла. У ті часи, коли паперові схеми правили світом вишивки, вишивальниці носилися з журналами, буклетами, книгами, кольоровими маркерами та лінійками. Їх називали староверами, майстрині, які мали окрему шафу для всієї цієї літератури та канцелярії. Та все змінилось, коли вишивка перейшла в еру гаджетів. Спочатку це були пі ді еф-файли, що відкривались на планшетах та телефонах, комп'ютерах, де треба було тикати пальцем, щоб збільшити стібочки. Але справжнім дивом стала вона – Сага. Це був застосунок не просто зручний, він був ідеальний, він був майже живий. Сага пам'ятала, де ти вишивала востаннє, рахувала кольори, ніжно підсвічувала вишиті ділянки та не бурчала, коли ти помилялась, а давала змогу повернути все назад. Вишивальниці звикли до неї, як до нитковдягача, і жити без неї вже ніхто не хотів і не міг. Та ось настав чорний понеділок. Сага зникла. Не відкривалась, не оновлювалась, мовчала. І навіть зникла з плеймаркету. Порожній екран став шоком для всіх, хто звик вишивати по ночах, під сирени в бомбосховищах, в дорозі, на вулиці, в чергах і в лікарнях. Почались пошуки альтернатив. Один застосунок мав дивну особливість, поглинав схеми. Заходиш в нього з надією, імпортуєш файл і все. Ні схеми, ні файлу, нічого. Лишалась лише порожнеча і сум. Інший застосунок коштував стільки, скільки набір з золотим бісером. Платиш, а там лише чорно-білий інтерфейс і кнопка «Оберіть новий тариф». Третій лагав, як старенький комп'ютер у сільській бібліотеці. Ти намагаєшся позначити стібок, а він відправляє тебе на інший лист. Після п'яти спроб – нерви, після десяти – вишивка відкидається. Спільнота розгубилась, хтось лаявся, хтось спробував повернутись до паперу, хтось зламав планшет через розчарування. Але одна розумна вишивальниця написала пост. Спробуйте вимкнути інтернет, і тоді сага оживе.
Ніхто не повірив, але ті, хто спробував, побачили знайоме віконце, Сага відкрилась. Не оновлювалась, не зникала, але працювала. В автономному режимі тихо, скромно. В режимі «я ще тут», просто не онлайн. Вишивальниці раділи, дихали легше, але в тіні сиділи шахраї, які пропонували зламані версії, альтернативи без реклами, платні, але чарівні застосунки, і деякі повелись. Для таких, хто повівся, є застереження. Не шукайте легких шляхів, не завантажуйте зламані застосунки, вони можуть мати у собі шкідливий код, що вкраде не лише ваші схеми, паролі, файли, особисті дані, а й навіть гроші. Ви будете винні всьому світу і пожалкуєте, що зв'язалися з таким застосунком. Бо не все, що блистить, то золото, а деякі безкоштовні застосунки можуть коштувати занадто дорого. І хоч Сага стала мовчазним духом минулого, вона навчила головному – бережіть те, що працює. Не лінуйтеся робити бекапи, не вірте в дива без перевірки. І завжди майте під рукою одну паперову схему про всяк випадок. Так вишивальний світ навчився жити далі, з обережністю, мудрістю та безмежною любов'ю до кожного хрестика. Кінець, але не для саги. Вона ще жива, десь у пам'яті твого гаджету. Як вам така казка на злобу дня? Всі співпадіння випадкові, не беріть до себе особисто. Це просто поради, приховані у казку. Але я не хочу з вами прощатися, тому пропоную послухати трохи інший формат, не жаху і не казки. Подумала, що треба таке теж розповідати. Щоденник вишивальниці. одинадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні дістала великий блокнот і вирішила почати вести щоденник. Я вишивальниця, мешкаю в Україні. У мене є чоловік, який полюбляє рибалку. Зараз досить складно займатися таким хобі. У мене є донька, яка готується до першого класу. Ще є дві домашні тваринки. Котик Бублик і собачка Буся. Так ось, вирішила вести щоденник і починаю його саме одинадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. І це мій перший запис. Сьогодні день розпочався з тривоги. Вже третій раз за ніч сирена реве.
Зранку прокинулась від гучного дзвінка, думала будильник. Але ні, то просто мій чоловік намагався скласти всі свої приладдя. Можна сказати, що він займається своїм хобі, а я своїм. Як зазвичай, я намагаюсь знайти спокій в процесі вишивки, але рано чи пізно мій песик вирішить, що треба попити води саме з моєї чашки, а кіт вже перевернув кошик з нитками. Усе це мікс емоцій, сміху, тривоги, почуття того, що життя триває, незважаючи на все. Що ж, дві тисячі двадцять четвертий рік розпочався з викликів. Але я точно буду жити триста років, як чахлик невмирущий. Це вже перевірено багатьма наборами для вишивки, які я купила в запас. Ось тільки сумно, що мої очі можуть не витримати того багатства кольорів, яке я назбирала. Мої набори у хом'ячій норі – це моя маленька інвестиція в майбутнє. Я ж знаю, що коли настане час, буду сидіти на ганку з гарним набором в руках, згадувати молодість і починати новий проєкт. Але зараз всі мої думки – це дитина. Їй треба йти до школи. Вже завтра йду на батьківські збори до садочку, готуємося до випускного. А коли ж буде час для себе, для моїх хрестиків? Він все більше і більше віддаляється. Але я його знайду. Бо коли є натхнення, не зупинитись. Тому навіть якщо це буде лише десять хвилин на день, я їх використаю. До речі, тривоги. Вчора була така жахлива, що ми з дитиною навіть не дійшли до школи на підготовчі заняття. Нічого, зробимо домашку вдома. А я тим часом знов витягну з шафи новий набір і спробую впоратись з цією дрібною прокрастинацією, що з'являється після тривог. Я вірю, що навіть у найтемніші часи можемо знайти світло. Вишивка допомагає мені знаходити його в серці. дванадцяте січня. Почала щоденник. І що ж далі? Нічна тривога – це класика. Кіт втік у ванну, песик заснув на пульті, чоловік втік на рибалку. Не знаю, як йому вдалося. А я в обійми золотої бджілки вишила аж два хрестика, поки дитина не знайшла мій органайзер і не влаштувала сортування по кольорам. Колір триста десять втратила в бою. тринадцяте січня. Сьогодні я тримала голку в руках аж сорок хвилин. Рекорд. І тільки почала заправляти бленд, як Буся облизала мені пальці, натякаючи, що я її улюблена сарделька і коли господиня буде взагалі годувати дітей. Ну, наші звірі теж наші діти. Чоловік приніс карася, плюхнув його на стіл. Я зрозуміла, що сьогодні більше не повишиваю. Довелось відкладати свій набір у шухляду. чотирнадцяте січня. Вишивала під мультики. Дитина вимагає бісеру до свого лего-набору. Я їй кажу, це мамина святиня. А вона мені каже, мені теж можна, бо я твій нащадок. Аргумент залізний, не посперечаєшся. Вишила лапку зайчика і ховаю набір до шухляди знов.
п'ятнадцяте січня. Коли за ніч три тривоги, вишивка рятує. Нічні хрестики – то магія. Сьогодні зранку дитина знайшла в мене у вишивці зайця, хоча там мав бути єдинорог. Думаю, це погляд художника. Або просто треба краще спати. шістнадцяте січня. Новий день і новий процес. Витягнула весняний натюрморт попри мінус десять за вікном. Буся гріє мені ноги, кіт гріє спину. Дитина гріє душу. Чоловік запитав, скільки ще тих картинок залишилось. Відповідь: до пенсії і ще трохи після. Він похитав головою і пішов на кухню. сімнадцяте січня. Сьогодні вишивала у ванні. В прямому сенсі. Дитина залізла у піну, а я сиділа на килимку на підлозі поруч і рахувала хрестики. Помилилась рядок, бо Буся тянула рушник з моїми схемами. Тепер маю авангардну композицію. Модерн, ага. вісімнадцяте січня. Вишивка – це ти коли чхаєш, а нитка вислізає з голки п'ять разів. Чоловік каже, що в мене краща моторика, ніж у його блешні. А дитина тепер хоче свою вишивку. Дала їй залишки канви і котика з серцем. Вийшов серцевий інфаркт, бо голку вона втеркнула в диван, а чоловік її знайшов, ну, самі здогадаєтесь чим. дев'ятнадцяте січня, неділя. На вишивку нуль часу. Готувала суп за рецептом дитячої уяви. Вода, макарони, цукор і цвяшки. Я у відповідь – новий старт. Вишивка з чайником. Думаю, на емоціях воно буде виглядати дуже концептуально. двадцяте січня. Зранку тривога, вдень сніг, увечері натхнення. Вишила цілих сто сорок два хрестики. Що для цього місяця – це як марафон. Кіт пильнув кожен рух. Пес заснув на схемі. Чоловік мовчки поставив мені шоколадку і пішов чистити рибу. двадцять друге січня. Натхнення крутиться, як барабан у пральній машині. Почала підготовку до чотирнадцятого лютого. Вирішила зробити закладку у формі серця. Дитина вирішила, що це метелик. Пес її з'їв. Починаю знов. перше лютого пекла печиво у формі сердечок. Одно залишилось для фото з вишивкою, але бублик вирішив інакше. Печива вже нема. Почала вишивати новий мотив – сердечко з пташками. Птахи вийшли, як жаби. Ну і нехай. друге лютого. Ретельно переглядаю запаси. Хочу підібрати ідеальний сюжет для того самого дня. Знайшла набір з трояндами, який купувала ще в доісторичну епоху. До народження дитини. Це буде він. дев'яте лютого. Попросила чоловіка не чіпати мій новий процес. Він відповів, а я що схожий на того, хто чіпає? Я розізлилася. Кіт чіпає, Буся чіпає, дитина хоче собі, а мені коли повишивати? Коли я можу сісти і в тиші повишивати? Дурдом.
десяте лютого. Придумала нову гру «Знайди ножиці», бо Бублик, коли ліз на стіл, скинув їх десь під диван. За це він отримав нове прізвисько Шерлок, бо лазили ми вдвох і дивилися під диваном, їх немає. Вишивала вночі під тихе бурмотіння чоловіка, а собі думала, а де ж мій подарунок? Хоча ще рано. одинадцяте лютого. Дитина вирішила зробити татусю Валентинку, знайшла мої нитки, взяла моток триста двадцять першого кольору, нарізала дрібненько і наклеїла у формі сердечка. Геніально! Своє серце я вже не дошию, кольору не вистачить. тринадцяте лютого. Вечір тривожний, але я вишиваю для себе, для серця, для любові. Під ковдрою з чаєм і улюбленою схемою. Пес сопе, кіт мурчить, а дитина спить. І тут чоловік каже сам собі: «Ой, завтра ж річниця!» І щось ховає у шухляду. Я роблю вигляд, що нічого не помітила. чотирнадцяте лютого. День всіх закоханих. Ранок почався з шоколадки, а потім чоловік подарував мені сертифікат до рукодільного магазину. Я мало не розплакалась. Каже, пам'ятаєш, що саме чотирнадцятого лютого я показала йому свою першу вишивку, і він закохався в мене. Ідеальний день. Куплю собі ще п'ять наборів. Запасів багато не буває. На чорний день, на рожевий день або просто так. Ось такі перші тижні з щоденника вишивальниці. Хоч життя не завжди гладке, то тривога, то собака може поцапатись котом, то голка впаде, загубиться ножиці. Ми тримаємося, бо маємо хрестики, нитки і віру в краще. А тепер до вас питання, мої дорогі друзі. Цікаво вам слухати щоденник незнайомий, але щиро вишивальниці. Продовжувати цю рубрику чи ні? Або продовжувати писати казки та жахи. Мені дуже важливо ваша думка, напишіть в коментарях. Дякую за вашу увагу, підтримку, кожне тепле слово. Ви мене надихаєте на створення нових оповідей. Обов'язково реагуйте на тривогу, бережіть себе і своїх рідних. І до зустрічі у нових відео. Па-па!